Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину третього березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині ворог обстріляв понад двадцять населених пунктів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. За даними захисників України, за добу відбили понад вісімдесят п'ять атак ворога на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Загалом по території України армія ер еф завдала тридцяти одного авіаційного та трьох ракетних ударів. Постраждала громадянська інфраструктура в Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Також зафіксували вісімдесят вісім обстрілів із ер ес зе ве. Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Про це проінформувала прес-служба Головного управління де ес ен ес України у Харківській області у зведенні за минулу добу. Зокрема, у Куп'янську виявлені руйнації та пошкодження будівель установи Міністерства охорони здоров'я, а в селі Подоли на території приватного домоволодіння виявлено тіло загиблої сімдесятитрирічної жінки, яка потрапила під обстріл окупантів. Російські спецслужби намагалися отримати доступ до проєктно-конструкторської документації Запорізької та Південноукраїнської АЕС, яка розроблялась в Харкові та зберігалась в Інституті «Енергопроект». Проте ес бе у завадила цим планам. Документи мають стратегічне значення для безпечної експлуатації зазначених атомних електростанцій, повідомляє речник облуправління ес бе у Владислав Абдула. ес бе у вилучила вказану документацію, на неї судом накладено арешт. Також відомство встановило виконавців та замовників цієї оборудки. У межах кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини першої статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України «Шпигунство», перевіряється можлива причетність ділків до співпраці зі спецслужбами країни-агресорки. З Куп'янської громади на Харківщині розпочали обов'язкову евакуацію сімей з дітьми та маломобільних мешканців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Обов'язкову евакуацію окремих категорій населення почали через постійні обстріли території громади військовими ер еф. Жителям Куп'янщини будуть надані місця проживання та харчування. Також вони будуть забезпечені гуманітарною допомогою та медичною підтримкою. Відповідні соціальні служби сприятимуть в отриманні статусу внутрішньо переміщених осіб, грошової підтримки за держпрограмами та допомоги від міжнародних організацій, підкреслив Олег Синєгубов. Дорожники повідомили, що наразі на Харківщині проводять ямковий ремонт і чинять пошкоджені відбійники. Роботи, за даними служби автомобільних доріг у Харківській області, зараз йдуть на трасах Київ-Харків-Довжанське, Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка, Сахновщина, Ізюм-Куп'янськ, ка пе Піски, Лозова, Близнюки, Барвінкове, Велика Комишуваха. У прес-службі автодоріг зазначили, що ямковий ремонт робиться з бітумно-мінеральною сумішшю, яка дозволяє працювати за температури повітря нижче нуля.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину третього березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.